Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось вже прибрала я свою саму більшу тепличку. Ну, не зовсім, там у мене ще росте салат, <clears throat> росте мокрець і трошки редьки. А мокрець я не вириваю для чого? Я, друзі, їм лікую свої ноги. У мене артроз колінних суглобів, і я прикладую, роблю компреси. Тому я його оставила, щоб він підріс і трошки підлікую свої ноги. Він знімає біль, запалення знімає, і мені становиться краще. А ще такий мокрець можна й додати ще в салатик. В ньому дуже багато різних вітамінів і всяких корисних речовин. Тому я його не вирвала, оставила, а тут я все перекопала, убрала огірочки тут у мене були. Хто заходив до мене на канал, бачив. З цієї сторони, з лівої, у мене росла еколь, тут був северін. От, так що, друзі, я в цьому році огірками дуже задоволена. І на слідуючий рік вже купила такі нові, такі ж самі насіння. По 500 насінин закупилася, так що, друзі, буду мати. А тут ми з Сергієм скопали це все. Я посіяла жито і заволочила, як і розказувала вам в минулих своїх відео, що в мене були такі плани. Ось. Тепер підемо на вулицю. Хай росте. Тут у мене он трошки землі ще стоїть. Я перед цим, як посіяти жито, ще додавала куриного посліду для того, щоб <clears throat> трошки удобрити землю. Ну і хай росте жито. Трошки ще його полью, і на цьому буде у мене відпочинок для цієї теплички. Ця тепличка, хто не знає, у мене 6 на 12. 12 довжина, 6 ширина. У наступному році, дай Бог, будемо ще живі, здорові, я буду тут садити томати зульфію. Позаминулому року у мене тут росла зульфія, мені дуже сподобалось, багато я отримала від неї томатиків, великий врожай. Мене задовольнило. Ось ще в мене осталось чорне агроволокно. І зараз підемо трошки далі. Ось. Це мені прийшла була клубничка, я вам показувала відео від Олі, Олександр і Оля Садимовенко. Це клубничка Сирія. Я її посадила на агроволокно біля теплички, щоб її розмножити. У минулому у мене була така Клубничка. Я весь час садила на агроволокно, але так склалася доля, що я захворіла і це все діло закинула і нічого не висаджувала. А то трохи поз'їдав борозняк, і на цьому мій клубничний бізнес закінчився. Але вже пройшло 8, більше 8 років, люди ще до сих пор пам'ятають мою ягоду. У мене багато сортів не було. Був у мене Хоней, була Сірія, була Азія. Ще в мене було Дерксалете і Дукат, і був Кент. І ось я вам хочу сказати, я у Анжели, у Альони заказала Кент і заказала там ще одну ягодку, забулася, як там в мене записано. Ось я зробила теж понад тепличкою, зробила таку підвищену грядку, замульчировану чорним 60-м агроволокном. Його хватає, якщо до ладу все це робить, його хватає на 4 роки, якщо клубничка не потребує кожного року пересаджування. Оце я так бо коло теплиці там вже не можна прикопати другу частину. Тоді я взяла і прижимала такими планочками, дерев'яшками, железячками, щоб його вітер не здував. І коли прийде од Альони мені клубничка, а цей Кент, друзі, я дуже довго шукала, мені він дуже подобався, дуже гарна ягода, дуже смачна, кущик невеликий. По крайній мірі, ріс у мене на моїй ділянці. Хоча Альона каже, що у її зовсім все по-іншому. Ну, я вам хочу сказати, що такі ягоди були, як яблука пепінки. Хто знає, які яблука пепінки. На тому кущі небагато було ягод. Ну так, 8, 8, від 8 до 12 ягод, но дуже величезні ягоди були і смачні. Дуже смачні. Довго шукала я цей сорт, і ось у Альонки я знайшла. Зайшла до Тамари Міра, канал є такі, друзі. І Альона їй вислала дуже чудову розсаду. І я спокусилася, подзвонила Альоні, і вона сказала, що так, у мене є ще Кент, я вам обов'язково вишлю, ну я її в неї, звісно, куплю її, і ще вона мені там розсадку пришле. А це вже далі теж тут у мене теж ще клубника. Все кругом теплиці я все посадила. Це Полін Пандора. Оце це до клубничка. Це мені теж Оля вислала Мовенка цю Молінт Пандора. Була у мене вона, але я щось так за неї не дуже пам'ятаю, бо сортів було дуже багато. І рання, Ольвія, і Клірі, і що тільки в мене не було. Вон, бачите, слизнюк повзе, вже хоче щось з'їсти, вже хоче з'їсти. Ой, це морока, друзі, це кошмар. З цими слизнюками вони мене в цьому році вже надоїли. Я вже не знаю, що з ними. Мені поїло пекінку мою. Я не в часі її була обробити. А це нова клубничка. Це мені теж Оля Мовенко прислала. О, гарна розсада прийшла. Я її зразу на другий день спочатку замочила, а потім її і посадила. Називається ця клубничка Фенела. Фінела. Фінела. Правильно. Не знаю, що це за ягода. Побачимо, яка вона буде. Ось я її полила, так посадила. Вона хай там трошки є плямисті, що це така, ну нічого, вже для зими це не дуже страшно. Ось так, друзі. Так що бабушка Валя знов починає новий свій етап життя з клубничкою. Ось тут у мене все скопано. Курочки ходять. Там у мене мій хоней улюблений, хоча Оля, не Оля, а Альона казала, що їй теж він не подобається. Він кислий, не знаю, дуже смачна ягода. Ну, все зависить, друзі, ще залежить від того, який ґрунт, як чим удобрюєш. Це ж дуже важливо. Це дуже важливо, бо один сорт може на одному рости дуже файно, а інший ні. Отам у мене плівкою накрита, це моя клірі. Я заказувала її в Вінницькій області. Жіночка теж звать Оля Павленка. Дякую дуже, Оля, якщо ти дивишся мене. Хоча й воздушки були, ну, я вам хочу сказати, такі гарна розсада, супер. Я ще хочу вам сказати те, що воздушками ще краще садити, чим такою вже ґрунтовою розсадою. Тому що, бачите, вона без землі не занесе собі ніяку пакость в огород. І вже потім хочеш сади в касети, хочеш сади прямо в землю. То я посадила сразу в землю, і мені дуже сподобалось. І от підсказала мені Оля, що накрити її плівкою, вона швидше тоді пойде рости. От там ще мені треба трошки вскопати, тож доприбирати. Це <clears throat> так що, друзі, отакі справи. Роботи ще хватає, але я жду від Альони Жду Кента. Я так довго, ще раз повторюю, довго дуже його шукала і знайшла. Не зря кажуть, хто шукає, той завжди щось знайде. Це у мене тут в цій моїй теплиці росли томати, все позаростало, але треба негайно тут все виривати і починати перекопувати, теж посію тут жито, щоб воно, ну, добрива додам курячого посліду і щоб воно трошки подросло, потім перекопаю, а по весні будемо бачити. Тут у мене двойна пленка, типу термоса. От, раніше я тут садила огірки, а в цьому році в мене росли помідори, ну для такої маленької теплички помідори не файно, не файно. Мені не сподобалось. Тоді можна тут буде посадити перці. Я заказала собі такі перці, як Аляска. І побачу, що це за перець такий. І ще заказала Геркулес. Всі його так дуже хвалять. І ось я собі заказала, побачу. Ну, тут посажу перці, тому що огірки у мене є де садити, а іменно помідори не сподобалось мені. Не сподобалось, не пройти, не пролізти, а хочеться посадити більше, а воно своє не оправдала вона себе. Тоді я буду тут, думаю, що садити штамбові перці. Це буде краще, мені кажеться. Ну і ось так. От бачите, сьогодні тут у нас яка температура. Так, друзі, ну на цьому все. Побачили мій бур'ян, побачили, що я посадила. Тоді я з вами буду на цьому своє відео закінчувати. Дякую. Он і прийшла мені смс-ка від Альонки. Щось вона мені там написала, я зараз гляну. Всім до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе, друзі. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, підтримуйте мене. Мені так хочеться купити собі новий комп'ютер, тому що я все з телефона не можу до ладу змонтувати його. І монтую через YouTube, а воно, знаєте, не таке, як потрібно. Всім пока!